Ти мені маєш гроші дати, братуха. Куди ти побіг? Я зараз тобі відомщу. На! На, ти що думаєш, що я хрупленька, малесенька дівчинка, я за себе не постою?
Нахуй. А!
А, бля, він стріляти почав.
Съебуем, тікаємо.
Сідай, йомаю, сідай. А, мене захистили. Ха-ха-ха. О, знов прийшов цей чувак, тут жорстка перестрілка. Привіт, це я найнзип. Це, мабуть, незвичний відеоролик, тому що ви зараз можете спостерігати за моїм обличчям. Це роблю я вдруге за історію всього свого каналу. І взагалі я це роблю через те, що, ну, склались такі обставини, що я не можу зараз записати звук. Ну що ж, наш сьогоднішній відеоролик буде вообще пушечним, братуха. Я думаю, по інтро ви вже бачили, що там просто твориться лютий треш, пацани. Коротше, коротко і ясно. В цьому відосі я попробую попрацювати на нашому сервері samp ukraine таксистом, але прикол в тому, що системно на нашому сервері поки що попрацювати таксистом неможливо. Тобто в нас є таксопарки, але, на жаль, вони поки що не робочі. Тобто ти не можеш там зараз працювати, це в наступних обновах, я думаю, пофіксять. Тому мені реально цікаво поспостерігати за реакцією гравців, як вони будуть взагалі звертати увагу на те, що я працюю таксистом, при тому, що на сервері неможливо попрацювати таксистом. Ну, я думаю, у нас будуть цікаві ситуації, і це буде доволі весело спостерігати вам. Так що, якщо вам сподобається цей відеоролик, то обов'язково підпишіться, ставте лайки, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. До речі, збірку із цього відоса я вже злив в своєму телеграм-каналі. А також, якщо ти ще не граєш на samp ukraine, то обов'язково заходь вниз по посиланні, скачуй при реєстрації, вводи мій нікнейм Jordan_Belfort, далі слеш ем промокоди і промокод nine, який видасть тобі зразу водійські права, а при досягненні тобою четвертого левела видасть тобі сто тисяч баксів, що вже буде хорошим стартом для початку гри. Ну а на цьому я вас не затримую, переходимо до відосу. Пам. Ну що ж, васапчик, братва, васа, васап. Я вже зайшов на сервер, вибрав собі ось такий от скін баришні от такої, щоб, в принципі, викликати більше цікавих ситуацій. І ось таку от вже заспавнив собі за допомогою адмінпанелі ось таку от таксішку. Ну що ж, пацани, під'їжджаємо ми вже до Ж Д Л С. Я надіюсь, тут хтось буде. Так, тут стоять якісь два бомжика. Зараз я буду кликати їх, щоб вони сідали в моє таксі. Таксі дешево! Таксі, пацани, а ну сідаємо.
Братуха.
Сідай, Влад, сідай, не пожалкуєш. Чесне слово, я тебе відвезу в цілості і сохранності. Як ти працюєш в таксі? Ха-ха, ну це, це секрет. Можна в таксопарк?
Ред.
Ні. Блін, ну бачите, мене питають такі питання, коротше, що зв'язані з таксопарком, але щось я не бачу нікого, кого б я міг відвести. Так що зараз будемо відправлятися на інший Ж Д.
Де?
Надіюсь, хоч там я знайду людей. Під'їжджаю, і я вже бачу якогось бомжика, який теж, чорт забирай, стоїть в авто.
Ф К.
Спробуємо з'їздити на респу до ацтеків. Я надіюсь, там комусь понадобляться мої послуги таксиста. Я що, зря це все затіяв? Ай, бляха-муха.
Пацани, під'їхав я, коротше, до мерії, до поліцейського участку, і тут біжить якийсь бомжик. Братуха, сідай, дешево довезу, що ти, йопта? А, він на своєму чортовому, блін, мопеді цьому, га? Та ні, дякую. А, чорт забирай, я розчарований. Ладно, їдемо далі шукати. Ладно, пацани, ну біля лікарні то точно комусь понадобляться мої послуги таксиста.
Когось. Таксі лафа довезу дешево та швидко.
Один чувачок дійсно все-таки сів в моє таксі.
Куди тобі, брате, що ти, йомою, розказуй, довезу швиденько за півціни, братуха, на півставочки, як то кажуть, зараз швиденько доповзем. Респа!
Яка респа? Конкретніше, братуха, та я ж не можу поняти, яка респа.
Мерія!
Ну все, братуха, зараз вітерцем швиденько промайнемо. Тут, в принципі, недалеко їхати, я надіюсь, ти мені на чай щось сипанеш. Я що, дарма оце от тебе тут везу? Так, я його привіз.
З тебе п'ятсот баксів.
Е, СПС, куди СПС? Ти мені маєш гроші дати? Куди ти побіг? От зараза. Чому мене всі обманюють? Чому світ такий несправедливий? <laughs> Так, Віталік, в принципі, вийшов, може йому зараз ще кудись пригодиться йти. Він просто вкрав чийсь мопед і поїхав далі.
Ну, чувак, я тобі цього не прощу.
Ти що думаєш, що мене можна просто так обманути? Я тебе віз, я потратив на тебе свій час, а ти отак от просто вирішив смахатись і не заплатити? Я зараз тобі відомщу, постривай.
На!
Бля, щось він не впав. Ти що? Я його тут не відпущу.
На нахуй! Куда на сходи заїхав? Ти що? Бабки гони, я що тебе зря віз чи що?
Ти погано мене віз.
Куда я тебе погано віз? Ти що, прихренів чи що? Я тобі зараз дам. Зараз я, тьотя Люся, йомаю, бля, з кейсиком, тобі подаю на голові, подаю по голові з кулака, на нахуй. Ти що думаєш, що я хрупленька малесенька дівочка, я за себе не постою? Тобі зараз буде піздець. На, на, по макітрі. А, бля, він стріляти почав, бляха-муха. <laughs> Сйобуєм, тікаєм, пацани, блядь, ще вб'є мене. Коротше, треба сйобувати. Сідай, йомаю, сідай. А, мене захистили, мене захистили. Дякую, що захистив. Так ми його тут зараз поцілюємо, йомаю, бля. О, йомаю, зієсіва. <laughs> О, знов прийшов цей чувак, тут жорстка перестрілка. І хто кого виграє? Давай, братуха, Влад, я в тебе, за тебе болію. <gasps> Бля, він походу програє щас цю перестрілку. Давайте йому допоможемо. Він його вбив. О, ну я його зараз затопчу кулаками, реально. Щас захерачу, пацани. А, все, я негр. <laughs> Ну, в принципі, братухи, на цьому наш відеоролик підходить до кінця. Якщо вам сподобалось, обов'язково вліпи лайк, підписочку зразу і напиши свій коментар. Також пишіть в коментарях, чи робити вам ще серії по шаленому таксисту. Я думаю, вам мало би сподобатись. Ми бачили реально кучу всякої жесті. Я думаю, це було досить весело. Ну а ще, братухи, якщо вам сподобалась ця збірка, на якій я граю, ви зможете скачати її в моєму телеграмі, який знаходиться в закріпленому коментарі. На цьому я з вами не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі!
Я люблю мацати її кеші, я люблю казки ті еть хаді.
But на big snowman. Ей, shawty, ти мій drug. Я твій cringe star, у нас forever love. Shawty, ти мій drug. Я твій cringe star, у нас forever love.